21 вересня, субота. Німецька футбольна команда в Тоттенгемі, район Лондона, програла англійській аматорській команді з рахунком 12:0. 23 вересня, понеділок. Швейцарець Франк Ерне, чемпіон світу з боксу в легкій вазі, зазнав невдачі, намагаючись виграти титул у наступній вищій ваговій категорії. Чинний чемпіон Джеймс Фернс, на прозвище Руб, виграє чемпіонат світу в напівсередній вазі у Форт Ері нокаутом у 9-му раунді. 21 вересня, субота. Наприкінці свого візиту до Франції, у Віфенійському таборі, російський цар Микола II наголошував на миролюбних намірах так званого Двоїстого союзу. За його словами, Франція і Росія лише хочуть захистити свої політичні інтереси. 22 вересня, неділя. Пілот машини марки «Мерседес» Ріхард фон Штерн виграє пробіг, що відбувся в Австрії між містами Шотвін та Земерінг. 26 вересня, четвер. У Буффало, американському штаті Нью-Йорк, вбивцю президента США Вільяма Мак-Кінлі, Леона Чолгоша, засудили до страти на електричному стільці. 22 вересня, неділя. 73-я асамблея німецьких природознавців і лікарів збирається в Гамбурзі. На зборах засновано Німецьке товариство історії медицини та природничих наук. 24 вересня, вівторок. У Неаполі, на півдні Італії, до лікарень доставлені кілька людей з підозрою на чуму. Водночас у місті вживають карантинних заходів. На протязі наступного місяця від чуми померло 6 людей. 27 вересня, п'ятниця. З нагоди прибуття до Відня німецького війська з Китаю після завершення боксерського повстання, австрійський імператор Франц Йосиф І підкреслив, що між двома центральноєвропейськими державами існує братерство по зброї. 29 вересня, неділя. Військове міністерство царської Росії публікує наказ царя Миколи II про прийом іноземців до російського війська. Згідно з цим, бажаючі з Сербії, Болгарії та Чорногорії матимуть привілеї. 30 вересня, понеділок. У петиції, яку підписали близько 470 тисяч людей, фінський народ протестує проти нового закону про військову повинність. На їхню думку, закон було прийнято неконституційно, без участі фінського парламенту.
22 вересня, неділя. У центрі уваги партійної конференції соціал-демократів Німеччини, що проходила в місті Любек, обговорювали проблеми тарифів, житлові питання та конфлікт навколо позиції теоретика соціал-демократа Едуарда Бернштейна. 30 вересня, понеділок. Під головуванням Августи Шмідт в місті Айзенах відкрився загальний німецький жіночий день. Німецька вчителька та активістка за права жінок Августа Шмідт є одною зі співзасновниць Загальної німецької жіночої асоціації, яку очолює з 1894 року. 22 вересня, неділя. Німецький анархіст Йоганн Мост, який проживає в США, знову заарештований на Лонг-Айленді в американському штаті Нью-Йорк. За хвилею арештів серед анархістів стоїть вбивство президента США Вільяма Мак-Кінлі. 22 вересня, неділя. На соціалістичному конгресі в Золотурні відбулась реорганізація Швейцарської соціал-демократичної партії. Так звані грютліанці об'єднуються з соціал-демократами. 22 вересня, неділя. Берлінець Макс Вартенберг став чемпіоном Німеччини з бігу на 100 метрів, подолавши дистанцію за 11 секунд.